Привіт! Мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. Сьогодні ми поговоримо про шість професій для тих, хто любить математику. Так, такі люди існують. Сама в шоці.
Економіст.
Це спеціаліст, який чітко знає, які ресурси має компанія, і на основі цієї інформації пропонує найбільш ефективну стратегію розвитку підприємства. Саме економіст аналізує стан речей в компанії, які витрати компанія має, які результати вдалося досягти, маючи такий рівень витрат, як виконується фінансовий план, а також яка ситуація загалом на ринку, де працює компанія. Також у економіста, як і в кожного спеціаліста, є своя робоча рутина. Наприклад, це формування кошторисів, контроль реєстрів оплат, складання платіжного календаря на щоденній основі, формування звітності по витратам. Точний перелік обов'язків економіста залежить від того, в якій компанії, в якій галузі та в якому саме відділі працює економіст. Наприклад, уявімо, що ти економіст в агрокомпанії. Тоді до твого повсякденного переліку обов'язків додаються такі завдання, як відстеження, який є загальний план посівів, відстеження, яку площу фактично засіяли, а також відстеження, що, яка ситуація на ринку, наприклад, яка собівартість зерна.
Бухгалтер.
О, це повелителі дебетів кредитів. А якщо простою мовою, то саме бухгалтер відповідальний за те, щоб нараховувати зарплату, готувати та подавати звітність у податкову службу, проводити інвентаризацію, працювати з первинною бухгалтерською документацією, накладними рахунками. Попит на бухгалтерів завжди був, є і буде. Чому? Тому що ці спеціалісти потрібні у будь-якій компанії. Чи це малий бізнес, чи це середній, великий бізнес будь-якої сфери. Крім того, зараз досить поширена практика, коли бухгалтер веде кілька ФОПів як фрілансер, або, наприклад, працює у громадській організації, яка опікується якимись конкретними темами.
Аудитор.
Аудитори – це ті, хто перевіряє діяльність попередніх двох спеціалістів. Але на цьому не все. Вони є такими собі ревізорами у сфері фінансів. Аудитори перевіряють фінансову звітність компанії, чи відповідають договори компанії чинному законодавству, чи задокументована діяльність компанії у спеціальній системі згідно з міжнародних стандартів. Навіщо це самим компаніям? Незалежна фінансова оцінка важлива, коли ви шукаєте інвесторів в свою компанію або плануєте звертатися в банк, щоб залучити нові кошти. Тоді, наприклад, аудитор перевіряє загалом, як у вас все організовано в фінансах, які ресурси, які активи ви маєте. Наприклад, чому це важливо також? Тому що Наприклад, уявімо, компанія не може віддати свій борг умовно грошима, тоді банк має інформацію, які активи має компанія, яку, зокрема, майно рухоме, нерухоме.
Дата-аналітик.
Дата-аналітики використовують математичні та аналітичні методи, щоб допомагати компаніям ухвалювати важливі бізнес-рішення, а також перевіряти ефективність тих чи інших дій. Дата-аналітикам не завжди важливо знати мови програмування, але знання ось цих мов програмування також не буде зайвим. Також нікуди подітися дата-аналітикам від необхідності працювати з таблицями, зокрема в Google таблицях, в Excel, а також у спеціальному програмному забезпеченні, яке спеціалізується на візуалізації даних. Дата-аналітики найчастіше реалізують себе в ай ті-компаніях, але це не єдиний шлях для розвитку кар'єри, бо вони також можуть працювати у вузьких галузевих компаніях, громадському секторі, а також міжнародних організаціях. О, до речі, для тих, хто боїться, що штучний інтелект забере у нас всі професії, він точно це не зможе зробити, зокрема, у дата-аналітиків, тому що саме дата-аналітики працюють в команді тих, хто навчає штучний інтелект працювати якомога коректніше та ефективніше.
Вчитель.
Любите математику? Тоді, можливо, закохаєте у цей предмет інших на посаді вчителя у школі або закладі, в закладі вищої освіти. Однак однієї любові до формул ікс і ігреків недостатньо. Вчителю також важливо мати бажання ділитися знаннями з іншими, розумітися на психології, педагогіці, бути терплячим, інколи дуже терплячим, а також інколи поєднувати в собі такі риси, як бути і хорошим оратором, і інколи не цуратися досить монотонних, інколи нудних завдань на кшталт підготовка плану уроку або перевірка домашки.
Розробник програмного забезпечення.
Якщо йдеться про математику, то куди ж без професії у сфері ай ті? Зокрема, тому що математичні знання можуть бути хорошим фундаментом для розвитку, наприклад, на посаді розробника програмного забезпечення. Що вони роблять? Вони аналізують потреби користувачів, проєктують і тестують програмне забезпечення, які мають відповідати потребам цих користувачів. Варіантів, на якій позиції можна працювати, безліч. Все залежить від твоїх вподобань, бажань і, власне, в якій компанії ти будеш працювати. На цьому все у цьому відео, але не на цьому каналі, тому не забудь подякувати коментарем, лайком та підпискою. А щоб дізнаватися більше про умови вступу та прохідні бали, підписуйся на інстаграм-сторінку ПрофТиць. І нехай удача буде на твоєму боці.